Сесії е, була заява на виділення в натурі, е, і, тобто, м, оформлення сертифікату моєї жінки, Бершадська Людмила Петрівна. Так. Е, Сесія його відхилила, так як сказала е, юрист, дословно зараз можете сказати, як ви сказали, є е, протест прокурора і є е, рішення державної адміністрації. Я быстренько в двох словах розказую. Значить, в дев'яносто п'ятому році, да, моя жінка з соціальної сфери, вона працювала вчителем. Але люди, е, колектив е, общеколхозного собрання збирається перед тим, як е, робити розпайовку, і включають всю соціальну сферу сюди. На основі цих списків е, К С П Нива получає е, державний акт. Нижче, щоб ви розуміли, хто знає, я не знаю, ну, юрист, звісно, знає. В державному акті він підтверджується списками. Додаток номер один, внизу так і пишеться. Проходить п'ять років, приїжджає до нас царьок Фіник, такий, якщо ви знаєте такого, так? Знаєте, да? І він рішив повністю все переламати. Во главі із нашою Савранською адмі-, з нашими е, юристами, все. Значить, розказую, що він збирає общеколхозне собрання друге, привозить якогось прокурора туди. Так? Е, виносять, е, прокурор виносить протест, якого ні в архіві, в мене тут все є, ні в архіві, ніде немає. Дальше. І роблять недійсними, верніше, запись є недійсними ці сертифікати. Конечно, э, щас, щас, секунду. Та потім. Е, вони мотивували тим, що тільки колектив. Значить, я вам розказую, я, е, за ці годи я вивчив закон, вже як той юрист, я не хочу казати, що правокласний, ну, ну вивчив. Значить, в законі про розпайовку пишеться, підписаним цей закон Кучмою ще тоді. Людина, яка проробила один день в К С П, має право. І це право її надає колектив потім. Колектив підтримав це право. Вони написали заяви, і вони, виходить, були членами К С П. Звісно, ті заяви спалилися. Але е, то ж ерунда. Давайте зачитайте сертифікат.
Ні, а ми до чого? Яке рішення від депутатів чекаємо?
Да, ви коротко, коротко.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Резюмуючу часть.
Сейчас, сейчас.
Так, що ви від нас чекаєте?
Ні, я просто дальше вам хочу розказати. Я хочу...
Ну ви ж не перші є люди.
Ні-ні, вам відкрити очі, тому що в оману і временно исполняючий голову ввели. Так?
Це ж не одна людина, ви знаєте, скільки людям там було, да? Там ж не одна людина тут сфері була.
Да, це я за свою жінку говорю, а тут п'ятдесят дев'ять душ.
Я розумію.
І вони всі приходять і їх тако викидають.
Що ми тут повинні зробити, щоб це
Щас, щас,
Ну,
остановити?
ну, ні, ну дайте, я скажу, що.
дослухайте, ну, п'ять хвилин.
Значить, е, сертифікат зареєстрований, у мене тут всі документи, зареєстрований, виданий, все є. Але є рішення, е, я ж кажу, е, Савранської держадміністрації, яка порушила всі права і яка написала, що згідно додатку один других виборів у двохтисячному році, це через п'ять років, так, е, були проведені общеколхозне собрання. А тепер доказую, що не було такого апріорі общеколхозне собрання для того, щоб зробити друге. Значить, треба було зібрати його і е, посчитати недійсними всі сертифікати цього колектива, а потім е, вирішувати питання, тому що друге общеколхозне собрання не може бути. На руках вже, це вже не колхозне собрання, а це вже було собрання е, е, людей, які мали земельний пай і майновий пай. Все. І должно тут людина вирішує це питання кожна, і должно бути сто процентів явка.
Зараз він дійде до того.
Все, значить, то зібрання не дійсне, але вони посчитали, що воно дійсне. Хорошо. Дальше. Я питаю, на підставі чого е, е, Савранська держадміністрація це зробила? Вони кажуть, що на підставі е, общеколхозного цього незаконного собрання раз, і на підставі е, і на, е, не рішення, на підставі протеста прокурора. Розказую далі. Це ж двадцять три роки, я не можу так швидко, як ви мене підганяєте.
Просто ми відмовили на прошлій сесії.
двадцять три роки я б'юсь, я в Києві, я в Одесі.
А чого? Тому що юрист стала, сказала, щоб він йшов в суд. Послухайте дві хвилини.
Дослухайте. Значить, якщо навіть був той протест прокурора, то протест прокурора дійсний всього-навсього три роки. Після протеста прокурора повинен бути тільки рішення суду.
А тепер суть можете сказати?
Далі. А тепер, ні, ні, ще до суть сам...
У нас
Скажіть, е...
Подождіть, не перебивайте. Значить, я вчора вже, то, що я знав це, так, то я знав. А вчора зв'язуюся, находжу е, адвокат Національної правової палати. Е, значить, це місто Київ, так?
тихіше.
Звертаюся туди. Е, я коротко. Чи має право районна держадміністрація відмінити е, земельний сертифікат, е, посчитати недійсним? Відповідь коротка. Тільки бути е, рішення суду. Все, тільки рішення суду.
Не протесту з прокурора.
А рішення... А е, суть, е, чоловік мене питав, я розказую, суть у тому, що виходить, що отако люди двадцять три роки, це п'ятдесят дев'ять чоловік, чоловік приходять, питають, а їм кажуть,
В суд іди.
В суд іди. А для того, щоб у суд піти, їм не дають ніякі документи, тому що коли я звернувся, я вам щоб зараз цю папку всю розкрив, скільки раз переписувалася землі, де Валерій Іванович, той Миколайович, є?
Отак само, як зараз ми прийняли три ділянки.
Валерій Миколайович, на прошлій сесії, коли Ліда Юхимівна запитала, чи є цих людям земля, так, е, ти ж публічно сказав, перший масив, правильно? Це ж неправда, я знаю, що він роздерибанений.
Ким? Залишок.
Це, це один графічний, це один участок ти мені дав його, не мені, а ось до жінці.
Скажіть, будь ласка, де земля ділася?
А от за що я розказую вам, що її роздерибанили.
Да, тепер коротко, де земля?
Питай, спитайте юриста, а на якій підставі е, роздали цю землю?
Щас, щас. Хто роздав? Хто роздав?
Роздав хто? Роздав просто Фіник. Бо із договорняках тут ось земельним відділом. Все, на людей наплювали, на закони наплювали, ви розумієте?
Хорошо.
Сьогодні, ні-ні-ні-ні-ні.
Все зрозуміло, резюме, у нас регламент.
Ви повторно подайте на...
Ви дивіться, що вже всі ушли.
Почекайте, ви повторно подайте.
Та я,
А як?
Таня, ми не зможемо закрити сесію.
Почекайте, людина має сказати.
я хочу, щоб е, не так, як на прошлій сесії тут казали, що дайте, людина хоче йти в суд. Підставу, покажіть мені, що я всі документи вам доказую, що сертифікат дійсний, з законами дійсний.
Ну в суд йдіть.
Так?
Як це, чого це?
А
А площа людей, які отримали сертифікати, вона збільшила членів К С П, вона збільшила чи ні?
ні, так в тому-то і діло, що ви розумієте, що е, і тут було сплановано на другому общеколхозному собранні, яке цей царьок проводив, так? Він сказав людям, щас, щас, він сказав, дословно кажу людям, він каже, ми в них заберемо, вам добавимо. Я знав, тому що я консультувався, він не має права вже додати. Сертифікати роздані, план, карта зроблена, повністю всі поля розбиті. Як це можна додати?
У Дубиному така
І пройш... щас, щас, і пройшло время, нічого не додавалося. І цих двісті п'ятдесят гектар землі він пользувався, не знаю скільки років, так, платив тільки за землю, тому що оренд...
Хто?
Фіник, то. Оренди ж він не має кому платити, тому що не, е, тут наложили вето на неї. І от зараз я обращаюся до депутатів, ви ж, е, хоч ви вже, це вже не чиновники, що ж це вже робиться?
А земля є, щоб вам надати?
А тут питання вже, я казав е, Олегу Миколайовичу, якщо її нема, то сьогодні треба писати заяву в правоохоронні органи, відкривати кримінальне провадження, на якій підставі, тому що тільки, я ж, хто мене чує, так, я швидко дуже спішу розказати, тільки згідно цих фамілій і додаток номер один, оце, що я вам казав, так, внизу, Це дійсно.
Да.
Так, я прошу дотримуватися регламенту.
Так?
Ми вже пересікли п'ять разів.
Це єдиний документ.
Да.
А то, що остальне там на, на е, фамілії, які появились, на цей двісті п'ятдесят гектар, їх роздерибанили. На які підстави?
Так е, я не зрозуміла, якщо у людини є всі дійсні документи, чому ми відмовили? Ми прошлу сесію голосували два рази. Я е, з- проголосувала за те, щоб надати Бершадській Лідії дозвіл.
Е, Людмилі Петрівні.
Потім ви встали і сказали, Олена Вікторовна, що, е, що ви робите, е, він не зможе піти в суд. Ну, я й пер...
Нащо мені суд? Скажіть мені, чому мені йти в суд?
потім ми переголосували, якщо в нього все дійсне. Чому ми не можемо надати йому до землі?
А в неї дійсне рішення Савранської.
От він показує зараз сертифікат, у нас на руках є розпорядження районної адміністрації, яка його видавала, про те, що цей сертифікат не дійсний.
Так.
Ми, як посадові особи, можемо це переступити?
На підставі чого він не дійсний? На
Сказати, сертифікат
Та як?
підставі чого не
Та на
не дійсний і
дійсний?
що ви маєте переступити?
зробити не
Я вам тільки що
Дивіться, так.
Якщо
І тільки
зачитував, що я
сесія хоче, будь
суд може
спорю, що районна
ласка, це ваше право,
йому
адміністрація не
давайте.
А
Я проект
мала права, тільки
потім ми будемо
рішення на недійсному
суд.
збитки нести.
сертифікату не підпишу.
Так, дивіться, три...
Він має право оскаржити розпорядження районної державної адміністрації.
Що що?
Має право?
Ні, ну,
Має.
Е, дивіться,
ну, ні, сьогодні
І все.
оце, що три, лю- три людини, щоб ми сьогодні голосували через суд надати дозвіл.
що я кажу, що сьогодні настало время депутатського корпусу, тільки ви можете зробити.
Да, там є
Я можу піти в суд, я юрист.
Це ті самі люди, ну я маю в виду,
Є люди,
От у
це ті люди.
які так само з Йосипівки зверталися і доказували, що вони були членами колективного господарства і що їх незаконно виключили із списків.
мене є.
От, то там суд задовольняв їхні вимоги.
Якщо людина піде в суд, хто буде оплачувати?
Якщо людина була членом колективного господарства, людина буде оплачувати, не я ж буду оплачувати. Людині, дивіться, у неї порушені права. Він вважає, що його права порушені, жінки його порушені права.
Та як це я вважаю? Ви докажіть, що це неправда.
Якщо я, це правда, не важно, це ви так вважаєте, це, ну, кожна людина, чиї права порушені, буде вважати, що вони порушені. Інша сторона може вважати, що це не так. В даному випадку я не суд, я не слідчий орган, я не знаю, це так чи не так. Але якщо є такий спір, то питання вирішується тільки в судовому порядку.
Я прошу дотримуватися регламенту.
Та при чому там оплачуватися?
До речі,
Ви всі чули? От зараз виходить, це двадцять три роки.
земельна комісія вчора порекомендувалася, вчора порекомендувала звернутися з цього
Ви почули відповідь?
Звернутися до суду.
питання до Подільська.
Так відповіді немає.
Я зразу ж передзвонила Сергію Григоровичу, він сказав те ж саме, що
Сертиф...
Юрій Гаврилович, я
Ну на якій
сказала я.
прошу завершити.
підставі незаконний сертифікат, ви розкажіть?
На якій підставі відмовили
Ну я вам тільки
Слухайте,
на прошлій
що
та це вже вона
сесії?
сказав, що районна держадміністрація, де я тільки не був, ну
відмовляла.
На прошлій сесії ми
немає таких прав.
Дивіться, в такому
Вона, вона
відмовили.
випадку тільки суд може затребувати рішення
превисила свої права.
Я тільки констатую факт, нам подали сертифікат не дійсний.
Савранської райдержадміністрації і признати то рішення неправильним.
Що я можу ще вам сказати?
Та як це признати, як вона не має таких прав?
Оце суд тільки може сказати, а не ви і не я. Це тільки суд може сказати.
Це закон каже, я вам ще раз говорю.
Ви ж тільки що самі казали, що
За... Ось до закон говорить, тільки бути рішення суду має право. А Савранська держадміністрація не має права це зробити.
Ну так тут же ж і не Савранська райдержадміністрація.
То, тому,
Ми...
Савранська райдержадміністрація. Ні,
Ні,
Ні, ми
ні, правильно.
зараз.
А
Савранська селищна рада.
якщо Савранська адміністрація порушила ваші права, подайте на
а от я, що я звертаюся до депутатського корпусу.
А скажіть, будь ласка,
неї в суд. Є правонаступник Савранської Р Д А. Якщо вона порушила ваші права і зробила незаконні дії, Самовільно визнала сертифікат недійсним. Значить, ви можете звернутися в суд на Савранську Р Д А. Зараз є її правонаступник. І хай вони тоді оскаржать їхнє розпорядження.
Скажіть, будь ласка, що ви від нас хочете?
Ну як ви не можете зрозуміти цього?
Хочете, щоб ми проголосували вам, що це дійсний сертифікат, чи що? Я не знаю.
Ну як ви
Ні, щоб надати земельну ділянку його жінки.
Щоб надати? Ну, то хай
Да.
У мене вона вже є.
подає заяву, та
Ми відмовили на прошлій сесії.
Земельний відділ надав графічну.
Ну, та хай ще раз подає.
Подайте ще раз заяву на слідуючу сесію.
Я подам ще раз. Ну просто чого мене до суду і чого людей до суду, якщо сертифікат дійсний? І законом, я ж кажу, сказано, ви кажете, що подавайте на суд на Савранську.
Ігор Васильович, подайте на слідуючу комісію, подайте ще раз.
Щас, щас. Я подав. Війна, дерибанять цю землю куди де угодно, так, ніякі права не це. Я не то, що чисто за себе, але в мене два сина. Два е, кадрові офіцери. Вони прийдуть сюди, вони ж не підуть у суд, вони зайдуть до депутатів, так? А ви сьогодні представляєте народ е, нашої громади. І сьогодні то, що плював, е, ці чиновники плювали і доказують, ви розумієте, що от до сих пор плюють на цей закон.
Вони прийдуть, напишуть заяву, що ми дали їм землю.
Вони ж прийдуть, напишуть заяву, подивляться вам в очі, як, на якій підставі ви в мами мої забрали, у вас немає документів.
І ми проголосуємо і віддамо їм землю. Все. І не буде ніяких проблем.
Ви тупо сказали, що ні.
Вони прийдуть, напишуть.
Ну підтвердіть документами. Я от в архівах рився, всі витяги, все ні. Протест прокурора в архів, а його немає. Ви розумієте?
Ну, в суд на него.
Е,
Рішення органу місцевого самоврядування не може скасувати рішення районної державної адміністрації.
Все через суд решается, тут ничего не решается.
Це буде недійсно. Це тільки може зробити.
А районна держадміністрація не мала права виносити таке рішення.
Правильно, так повинні оскаржити в суді, що вона не мала права цього зробити.
Суд, только в суд.
Вона зробила неправильно, значить, треба оскаржити.
винесіть питання це ще на слідуючу.
Хорошо. Следующее тоді питав, Валерій Миколаївич, а де тоді
Ні, ну,
Все вже, все.
буде?
дякую.
Все, да.
Лідія Єфимівна.
Ліда Юхімівна.
Серйозних вопросів у нас люди розбігаються.
Так. Я хочу вам сказати, як представник громадської ради, що я вперше зустрілася, зіткнулася із тим, що на, коли роблю запит, прохання чи запит на публічну інформацію, мені відповідь дали, що розпорядник інформації не володіє і не зобов'язаний відповідно до його компетенцій, передбачених законодавством, володіти інформацією, щодо якої зроблено запит. Запит, по-перше, зроблено. Три запити було по земельних питаннях. Ми говоримо сьогодні за, за те, дати чи не дати, платять чи не платять. От я і звернулася, перше, навіть по Савранському базару. Чому до сьогоднішнього дня не сприяє Савранська селищна рада, щоб були виготовлені документи на, на ту землю, якою володіє базар? Мені відповіли, що це мене не касається, це не моє діло. Слідуюче питання, коли було задано, що конкретно вказала земельні ділянки, кадастрові номера, що ними користуються лівим способом, нічого, ніхто нічого не платить. Мені теж відповіли, це не твоє діло.
Далі зробила запит, щоб дали таку таблицю. От скільки землі володіє, скільки землі мало К С П чи товариство, скільки землі в оренді, скільки землі там знаходиться там-то і там, це інвентаризація. Ми повністю побачили, що десь є земля, що, що щось кудись вона нікуди не відноситься. Так мені сказали, не, не лізь куди тобі не треба. А, запит було е, зроблено, е, зроблено, е, виготовлено юристом Кирієвським. Я його не питала, щоб він мені сказав інформацію, де розміщені військові об'єкти. Я його спитала тільки те, що повинно, повинно нам відповісти для того, щоб ми в громадській раді могли це обговорити. Тому що багато у нас звернень від людей на різні запитання. Ну, я закінчу землю. Слідуюче, так далі він сказав, що ну, громадська рада не має цього робити. Я зробила запит як помічник депутата. Знаєте, що мені відповіли? Треба, щоб цей депутат написав розпорядження, що він мені довіряє, доручає розглянути те-то і те-то і те питання. Я е, була помічником депутата Верховної Ради. Я робила запити в міністерства, я робила запити всюди. Ніхто не додумався мені дати відповідь. Це я говорю е, про те, щоб сьогодні просто депутати знали, що юридичної служби у нас як такої немає. Я не буду, е, я не буду говорити е, про ще, про ще інші питання, які зверталися. Але було таке запитання, е, звернулася до нас людина, де був суд і е, не, не, не явився один із присяжних. Да, я вдячна цьому присяжному, я вдячна цьому, чи так як він сказав сьогодні, це можна сказати, це Бринза, який приніс відповідь на те, що він написав заяву, що якимось чином він не був повідомлений, що він являється присяжним. Люди добрі, це ж приймалося на сесії, це приймалося, затверджувалося. Значить, і це в нас робиться. Це говорить про те, що в нас пишуться якісь рішення, які не голосують і які не робляться. Ну і, і слідуюче питання. Абсолютно вчора звернулася до громадської ради, до відповідних наших членів. Одна жінка, я не буду називати її прізвище, яка пішла в нашу лікарню для того, щоб зробити їй певні там проблеми. В цьому кабінеті тече вода. Виявляється, що це той кабінет, на який ви виділяли ще три місяці тих сорок тисяч, і вони нікуди, і, і вода тече. І вона, і ця жінка каже, я боялася, щоб до мене щось підключали, бо мене могло шарахнути. Ну, на, на цьому далі я не буду говорити, які звернення і, і яка відповідь.
Стеля упала. Оксана Георгіївна.
Тому, тому сьогодні, навіть коли виступав Бершацький, він не сказав основного, що в нього є рішення суду на точно такий самий сертифікат, де ніхто не питав цю людину, чи були рішення, чи були розпорядження.
Мені не дали сказати.
Просто суд прийняв рішення на цей сертифікат дати їй право на виготовлення технічної документації.
Так судом же ж дано.
Так,
Судом,
Ну.
послухайте, так послухайте, ну ніхто не спитав, ви кажете, потрібно скасувати е, то розпорядження прокурора чи протест прокурора, якого не існувало.
точно так само і тут треба.
Потрібно виявити те, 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 якого не існувало, якого нічого не було. Мені дуже шкода, що дуже мало наші депутати обізнані законами, а це потрібно розказувати, це потрібно, щоб ознайомили вас е, наші юристи. Я вам дякую і сподіваюся, що ви будете теж, ви всі прекрасно знаєте, що колись це був громадський контроль. Той, хто старший, той знає. Громадського контролю боялися більше, ніж прокурора. Після цього, як громадський контроль в десятому році якби відмінили, зробили громадську раду. Ну сьогодні громадську раду ще, ще так не поступали. Ще так, ну так подивіться закон, е, Олена Вікторівна. Ще так не поступали. Я була головою громадської ради в п'ятнадцятому-шістнадцятих роках. Був Свічинський. Так ви знаєте, що не було жодного такого питання, щоб до нього звернутися і щоб він не сказав: хорошо, чудово, спасибо, що ви допомогли, і ми це розберемося. І з усім розбиралися. Сьогодні, сьогодні ось така ситуація.